4 листопада виповнюється 223 роки нашому рідному селищу. Офіційною датою заснування Казанки вважається 1800 рік. Вважається, що саме тоді тут виникли перші поселення людей. Але знахідки археологів свідчать, що люди заселяли цю місцевість ще в глибоку давнину. Збереглись залишки стоянок епохи мезоліту близько 10 тисяч років тому і поселень епохи бронзи, друге тисячоліття до нашої ери. Останки своєї культури у вигляді курганів залишили степові племена скіфів, які кочували в навколишніх степах. Значно пізніше, але ще до планового заселення місцевості, з'являються козацькі форпости, так звані козацькі зимівники. Існує декілька легенд щодо заснування Казанки. До 1970 року панувала версія, яка базувалась на відомостях Миколаївського обласного архіву. Сучасне селище було засноване на початку 19 століття і мало назву Казенне, яка пов'язана з тим, що першими сюди були поселені так звані казенні селяни. На топографічній карті Херсонської губернії у 1820-23 роках поселення фіксується як Казанське, пізніше Казанське, ланцюжок Казенне, Казанське, Казанська, Казанка. Хоча останні дослідження краєзнавців засвідчують, що наше селище, перш ніж стати Казанкою, мало декілька інших назв, що не прижилися. Наприклад, у метричній книзі Преображенської церкви села Остинівка, прихожанами якої були казанківці до будівництва власної церкви, зафіксована назва Славовисунське. В архіві Херсонської духовної консисторії наші краєзнавці знайшли ще один варіант першоназви селища – Славенське. По прошению Елисаветградского уезда казенного селения Славянского жители о дозволении построить в том селении вновь каменную во именование святителя и чудотворца Николая церковь. Справу розпочато у 1811 і закінчена у 1814 році. Отже, можна припустити, що саме в ці роки відбулось будівництво православного храму в Казанці. Підпис до першої метричної книги новозбудованого храму засвідчує його приналежність до Єкатеринославської єпархії Єлисаветградського повіту казенного поселення Казанського. А в Державному архіві Одеської області зберігаються метричні книги за 1815 рік Казанківської волості Єлисаветградського повіту села Казанка, в дужках Висунь, з чого можна зробити висновок про ще один варіант назви селища. Згідно даних списка населених місць Херсонської губернії, виданого губернським статистичним комітетом у місті Херсон у 1896 році, наше селище було волосним центром, мало 1165 дворів, 6854 жителя, волосне правління, дві православних церкви, єврейський молитовний дім, дві церковно-приходські школи та одну земську на 200 учнів, метеорологічну станцію, аптеку, земську поштову станцію, 38 лавок, 3 корчми, 8 хлібних амбарів, 3 лісних склади та паровий млин. В 70-х роках минулого століття, засновуючи Казанківський музей, історик-краєзнавець Микола Іванович Сідоров запропонував свою версію легенди про заснування селища, яка була покладена в основу тодішньої експозиції та стала офіційною. Легенда базується на архівному документі, а саме запису у межовій книзі Катеринославської контори Єлисаветградського повіту Херсонської губернії. В цьому документі сказано, що у 1800 році на казенной пустопорожней земле поселено село Казанское с его пашенной землей и сенными покосами и прочими угодьями, которые во владении находятся казенных поселян. При цьому допускалося, що назва селища походить від назви свята Казанської ікони Божої Матері, а самі селяни були переселенцями з Обоянського повіту Курської губернії. Така версія легенди була цілком в дусі ідеології того часу, задовольняла російські імперські амбіції, згідно з якими всі народи колишнього СРСР були облагодіяні росіянами.
Загально прийнята легенда говорить про те, що місцевість дуже сподобалась переселенцям: повноводна річка, буйна рослинність по берегах. Та навряд чи у листопаді, пізньої осені, під пронизливим вітром та холодними дощами ця незаселена місцевість могла привабити чужинців. Чи могли селяни вирушити в далекий шлях на осінь? Навряд чи. Тому автор легенди Сідоров, директор музею, уже в 80-ті роки більше схиляється до думки про заселення Казанки влітку, в день літнього святкування ікони Казанської Божої Матері 21 липня. Щодо самої назви Казанка, то існують різні варіанти її походження. Хтось вважає, що вона походить від назви балки, інші від слова «казан», адже балка нагадувала його за формою. Достеменно невідомо, коли саме було засновано наше селище в сучасному вигляді. Легенда, яку ми переказуємо з покоління в покоління, все-таки залишається легендою. Але зараз, у вік стрімкого розвитку інформаційних технологій та розширених можливостей доступу до архівних відомостей, цілком можливо, що хтось із краєзнавців натрапить на документ, який прольє світло на нашу минувщину. Символ пам'яті та пошани до перших поселенців, які заснували наше селище, пам'ятний знак на честь Казанської ікони Божої Матері, яку вважають покровителькою Казанки. Вітаю всіх земляків з днем народження нашого селища, днем, який поєднує минуле, сьогодення та мрію про майбутнє. Нехай продовжується історія нашого селища, яка є частиною історії нашої країни. Бажаю щастя і благополуччя кожній родині, а ще величезної витримки і непохитної віри в нашу перемогу. Щира вдячність нашим воїнам, які зараз захищають нашу країну, а значить і наше селище.